Всім привіт, всім доброго здоров'я. Отож, зробимо висновок. Обмінники валют та усі банки зобов'язані приймати в населення усі долари США, навіть ті, які були випущені ще понад 100 років назад. А у випадку відмови саме обміну, чи за пропозицією, можливо, сплатити додаткову комісію, усі ці фінансові установи можуть лишити ліцензії. Про це розповів голова Національного банку України Андрій Пишний. Отож, друзі, уже більше 3 місяців купюри, які були випущені до 2006 року, здати чи обміняти було важко як в банку, так і в обмінниках. Не говорячи вже про банкноти попередніх років, тобто 2003, 2001, а тим більше 96, 95, тим більше 92 рік. Дуже багато в попередніх відео було коментарів, чи я сам пробував здавати купюри 96-го року. Багато було коментарів, що ні один банк не приймає. Хочу вам сказати, друзі, що я сам пробував здавати 96-й рік, у мене молодших не було, і все в мене приймали. Бували такі установи, які не приймали, але в мене не було стільки саме валюти, щоб писати скаргу чи звертатися з якимось пропозиціями вищі органи. Тому хочу сказати, що на сьогодні є дійсними банкноти, випущені з 1914 року, і про це сам зазначив особисто голова Національного банку Андрій Пишний. Іншими словами, любі касири у відділенні банку чи то в обмінному пункті не має права вам відмовити в обміні, якщо купюра пройде лічильник і детектор. Всі ви знаєте, що таке лічильник і детектор. Лічильник – це обладнання, яке перераховує кошти. Колись я теж думав, колись міняв одну купюру, напевно, що багато з вас стикалося з тим, навіщо саме касир через якраз цей лічильник пропускає одну купюру. Що я так спочатку думав, невже йому важко порахувати, чи там, можливо, злиплися дві купюри. А це насправді, якщо купюра проходить лічильник, вона вже є дійсна. Якщо у касира є сумніви, вона може дану купюру провести ще через детектор. Тобто це теж таке обладнання для перевірки дійсності грошових коштів. Ну, іншими словами, їх підсвічують, щоб розпізнати саме ці грошові знаки. Отож, усі купюри з 1914 року є дійсні, і всі касири у всіх відділеннях повинні у вас їх прийняти.
Якщо вам відмовляють або хочуть пред'явити якісь там накази, розпорядження, яких немає, ви завжди можете дану їхню відповідь оскаржити їхньому ж керівництву, тобто чи керівництву банку, чи керівництву відділенню. І не ведіться на всі ці маніпуляції. Це не є українська валюта, де можуть виводити старі купюри, як зараз відбувається. Хоча коли їх навіть виводять, їх все рівно приймають до певного часу і обмінюють в банку на нові купюри. Якщо б таке було навіть з доларом, то все і всі би про це знали і говорили. І думаю, що проблем би не було саме з обміном даних купюр. Отже, друзі, в кого є старі долари, не переживайте. З часом це все стихне і ви все спокійно зможете собі обміняти. І пам'ятайте, бережіть здоров'я, бережіть нерви, всім терпіння, все буде Україна, слава Україні і до зустрічі!